Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші, дізнаємося, що таке сімейний бюджет, доходи та витрати. Діти, погляньте, що це таке? Так, це скарбничка. А для чого вона потрібна? Вірно, в ній можна накопичувати і зберігати гроші. Коли монетка входить у скарбничку, це називається дохід або прибуток. А коли виходить, це називається витрати. Давайте роздивимося картинку і дізнаємося, звідки у родини надходять гроші. Прибутками можуть бути це заробітна плата, стипендія, пенсія. Заробітна плата – це прибутки мама та тата, старших братів чи сестер, бабусі чи дідуся, якщо вони працюють. Якщо бабуся чи дідусь, які проживають з вами літні люди і ніде не працюють, вони отримують пенсію. Ваші брати чи сестри, якщо вони навчаються, то вони отримують стипендію. Як ви гадаєте, чи може мама отримувати пенсію або стипендію? Так, ні. А чи може старший брат або сестричка отримувати і стипендію, і зарплатню? Так, якщо він чи вона навчаються і підробляють. А чи можуть дідусь або бабуся отримувати і пенсію, і зарплату? Так, якщо вони пенсійного віку, але працюють. Де ж отримують заробітну плату, стипендію або пенсію? Так, в банку або на банківську картку. Але крім прибутків, сім'я може отримувати гроші із інших джерел. Наприклад, гроші від продажу овочів та фруктів, вирощених на дачі влітку, гроші, отримані як подарунок від рідних та друзів, виграшу в лотерею. А для чого сім'ї потрібні гроші? Вірно, щоб задовольнити свої потреби. Гроші, які заходять в розпорядження сім'ї, складають сімейний бюджет. Ми зараз з вами з'ясуємо, на що витрачаються сімейні гроші. Все це залежить від уподобань сім'ї. Одна сім'я витрачає більше грошей на їжу, інша – на одяг. Витрати залежать від того, яка сім'я – велика чи маленька.
Чи має вона квартиру, будинок, дачу, машину? В першу чергу сім'я витрачає гроші на найважливіші потреби. Як ви думаєте, які це? Так, це їжа, одяг, оплата комунальних платежів, господарчі товари, освіта, медицина. А є витрати, від яких можна відмовитись. Це дорогі іграшки, ласощі, коштовності, подорожі. Величина витрат сім'ї залежить від розміру сімейного бюджету. Чим більше грошей отримують члени сім'ї, тим більше вони можуть витратити. Як правило, чим більше грошей ми маємо, тим дорожчі речі ми купуємо. Усі доходи і витрати сім'я за певний період, ну це місяць або рік, називається бюджетом сім'ї. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Дохід чи витрати». Тато отримав зарплату. Так, це дохід. Бабуся виграла в лотерею. Це також дохід. Сергійко порвав штанці. Це вже витрати. Дідусь зібрав урожай та його продав. Це дохід. Даринка розбила телефон. Це витрати. Оленка захворіла. Також витрати. Мама отримала премію. Дохід. Сім'я пішла і не вимкнула світло. Це витрати. Молодці, мої малятка, завдання всі виконали правильно. Сьогодні ми з вами дізналися, що у кожної сім'ї є свій бюджет. Гроші не просто з'являються в банкомату, їх потрібно заробляти. На цьому все. До нових зустрічей. Гарного вам дня!